Давним-давно на Україні, коли ще не було телевізорів та інтернету, жили поряд з людьми цікаві, добрі та турботливі істоти, якщо, звісно, вони полюблять господарів своєї оселі. Домовики допомагали людям стежити за чистотою в будинку, доглядали за дітьми, захищали будинок від злодіїв, пожеж та нечистої сили. А ще вони дуже любили гратися. Вважалося, що в будинку, де немає домовика, пусто і самотньо. І от одного разу трапилася така дивовижна пригода. Дуже дружна велика сім'я, побудувавши гарний новий будинок, оселилися в ньому. У новому будинку у них було все, що їм потрібно, а домовик у них не оселився. Довгими зимовими затишними вечорами діти згадували, як було весело раніше, які несподівані пустощі дарував їм дідусь-домовик у старому будинку. І однієї морозної ночі двоє наймолодших братиків та сестричка вирішили поселити у новому домі домовика. Коли всі заснули, діти, тепло одягнувшись, вийшли на вулицю. Ніч була місячною, і тому вони все добре бачили. Протоптаною стежиною діти вирушили до старого будинку. Дорогою вони рахували зірочки і не счулися, як заблукали. І опинились у старому лісі. Раптом, зрозумівши, де вони знаходяться, діти розгубились. Але потім вони почули дивні звуки. Пугу, пугу. Так, це була стара, мудра сова. Великими жовтими очима вона дивилась на дітей і нічого не розуміла, а тому запитала: а що це ви робите зимою, вночі, у старому лісі? Діти розповіли сові свою історію, і тоді сова вирішила допомогти їм. Але це не так просто, відповіла сова. Щоб оселити у себе домовика, потрібно його створити. Ідіть за мною, я відведу вас у стару печеру, де живуть великі ткачі-павуки, які стануть вам у нагоді. Діти з радістю вирушили у дорогу.
Печера була великою, але не страшною. Та й павуки були симпатичні. Доброї ночі, майстри-ткачі, привіталися діти. Доброї ночі. Чого це ви завітали до нас? Нам потрібна ваша допомога. І діти розповіли свою історію павукам. Ми залюбки вам допоможемо, але поки ми будемо прясти мішковину для домовика, вам потрібно відгадувати загадки. І павуки загадали дітям цікаві-цікаві загадки. А щоб краще їм було відгадати, показали відгадки. Хвіст на дворі, ніс у коморі. Хто хвоста поверне, той у хату заверне. Бабуся біла, сива, зимою всім мила, а як літо наступає, бабусю забувають. Хвалить його кожен, любить його кожен, і днями прожити без нього не можем. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Темненька, маленька, солоденька, діткам миленька. Під однією шапкою чотири братики стоять. Не пташка, а з пір'ям, чотири вушка, два черевця, щоночі тулиш її до лиця. Цока та й цока, побий його морока, кому воно в пригоді? Комедія та й годі. Ну ось, доки ви відгадували загадки, і тканина наша готова. Беріть та йдіть далі до мишей-гризунів. Вони вам теж допоможуть. А по дорозі не лінуйтеся, а зшивайте мішковину. Як? А ось послухайте, як саме. Квадрат з мішковини двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів зшиваємо по одному краю і вивертаємо. На відстані чотири-п'ять сантиметрів понизу зшитого виробу робимо ще один шов нитками муліне червоного або синього кольору. Шов робимо великими стібками, адже він носить ще й декоративний характер. У нас повинен вийти невеличкий мішечок. Молодці! Поки ми зшивали мішковину, наші друзі прийшли до нірки мишок-шкряботушок.
Агов, мишки, доброї ночі. Пі-пі-пі, доброї ночі. Чого вам потрібно? Ваша допомога. І діти розказали свою історію мишам. Ви розумні діти, і ми вам допоможемо. Поки ви розторочите тканину понизу основи мішечка і з ниток зробите вуса домовику, ми наскубемо вам вати, щоб наповнити мішечок всередині. Для цього беремо мішечок і витягуємо пару ниточок нижче від шва. Робимо бахрому понизу мішечка. Для того, щоб зробити ніс і вуса, нам знадобиться сантехнічна пакля. Відрізаємо від загального мотка невелику частину паклі довжиною дев'ять-десять сантиметрів, товщиною один сантиметр. Один край маленького шматочка обмотуємо міцними нитками на один сантиметр. Обгортаємо, вивертаємо ніби вільним кінцем моточка замотаний край і перев'язуємо нитками під колір паклі. У нас повинен вийти ніби пензлик. Кладемо на стіл і розділяємо на дві частини незв'язаний край паклі. Таким чином у нас утворився ніс та вуса. Тепер пришиваємо вуса до мішковини, а під ними малюємо ротик. Мишки також дуже старано виконували свою роботу і наскубли чимало вати, щоб їй вистачило всім. Дякуємо вам, мишки-шкряботушки, за вашу допомогу. Тепер ми зможемо, зможемо наповнити нашого домовичка. Беремо вату і наповнюємо нею наш мішечок. Молодці! Доки наші герої ходили по лісу, небо захмарилося, зірки заховались, сильний холодний вітер здійняв віхолу. Братикам із сестрою стало холодно і страшно у темному зимовому лісі. Вони майже не бачили свого провідника, мудру сову, а лише зрідка, через завивання вітру, чули її знайоме «Угу, угу». І ось, чи то вітер зі снігом створював такі чудернацькі витвори, чи то й справді з'явилась перед дітьми красива, горда, холодна, але добра жінка. Ви, бідолашні дітки, що ви робите самі в лісі такої пізньої пори? Ми створюємо собі домовичка, щоб він оселився у нашому новому домі. А ви хто така? Запитали діти.
Я матуся Віхола і, здається, теж зможу вам допомогти у створенні вашого друга. Але спочатку я хочу почути від вас гарну пісню про зиму. А я тим часом закружляю сніжинки у танку і створю для вас красиву візерунчату стрічку, щоб ваш домовик був надзвичайно прекрасним. Діти були дуже задоволені своєю роботою, але дуже замерзли в лісі, а тому вони поспівали і трішки розім'ялись. Молодці діти! Яку пісню заспівали, таку стрічку і отримали, сказала Віхола дітям та віддала їм красиву з орнаментом стрічку. Дякуємо, матусю Віхоло, відповіли діти і зав'язали стрічкою зшитий ними мішечок. Друзі наші зігрілись, Віхола вщухла, і діти опинились перед великим старим дубом, всередині якого було дупло. На дубі сиділа їхня стара знайома, мудра сова. А де ми думали, що загубили тебе? Що ти тут робиш? Запитали діти сову. Я чекаю вас. Адже в цьому, саме в цьому старому дуплі лежить справжній скарб, який вам дуже потрібен. Скарб? Який скарб? Не зрозуміли діти. Невже ви не знаєте, що кожен домовик оберігає оселю та приносить достаток та добробут у родину? І щоб ваш домовик був таким, потрібно подарувати йому монетки. Ось такі. Просвердлюємо в монетки отвір і нанизуємо монетки на ниточку. І пришиваємо по бокам домовичка по три монетки. десять копійок, двадцять п'ять копійок і п'ятдесят копійок з одного боку домовичка. Ну а тепер, щоб наш домовик ожив, йому потрібні очі. Приклеїмо очі до мішковини і отримуємо домовичка. Як тільки домовичок відкрив свої оченята, діти голосно і радісно закричали, злякавши мудру сову, і та полетіла геть до старого лісу. Діти розгубились, вони стомилися, замерзли і дуже хотіли спати. Їм нічого не залишалося, як залізти у старе дубове дупло і там дочекатись ранку.
Вмостившись зручно разом із домовиком у дуплі, їхні оченята заплющились, і діти міцно-міцно заснули. Їм снився дивний казковий сон. Прокинувшись зранку у своїх теплих ліжечках, вони побачили на столику у своїй кімнаті красивого, доброго, веселого дідуся-домовичка, що підморгував і посміхався їм.